Сьогодні у стінах Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни відбувся святковий концерт, в програмі якого були представлені номери у виконанні працівників закладу.
В цій програмі будуть всі працівники шпиталю, і лікарі, і технічні працівники, і ведучий інженер, і головний бухгалтер, і медичні сестри, і лікарі. Все те, що ви побачите, зроблено їх руками, їх голосами. І я сподіваюся, тим, хто буде дивитися цю програму, має сподобатись.
Організатори заходу потурбувалися, аби усі глядачі та самі виступаючі отримали гарні емоції та хоча б на деякий час відволіклися від подій війни.
Цей захід створено саме задля підтримання духу, бойового духу наших захисників. Я писала цей сценарій, я декілька разів його переписувала, тому я вкладала свою душу сюди. Так, в кожне слово було вкладено сенс. Це все дійсно робилося від душі все. Весь колектив для цього приклав немалі зусилля.
Директор шпиталю Микола Литвиненко висловив вдячність партнерам, які допомагають закладу лікування під час війни. Тож концертна програма була створена не просто так, а з чіткою метою.
Ми вирішили, що саме в цьому червні ми приготуємо звітну програму подячну. І з цією дякою ми поїдемо до тих, хто нам допомагав. І от сьогодні презентація тієї подяки на нашій сцені у дворі шпиталю, яку ми сьогодні присвячуємо нашим пацієнтам і колективу.
Учасники концерту віддавалися творчості на повну, адже роблять так само і на роботі, рятуючи життя своїх пацієнтів.
Це було дуже гарно і, ну, динамічно, і я вважаю, що емоційно, ну, для всіх.
Споглядати концертну програму були запрошені як пацієнти, так і родичі виступаючих.
Мені сподобалось, коли вальс танцювали повільний.
Захід дуже був чудовий, мені дуже все сподобалось. Співали, гурт танцював не одну пісню, всі дуже чудово виступили. Не знаю, я від всього вражена, все настільки було гарно, весело, настрій підняли. Клас.
Нехай скоріше закінчиться війна і ніщо не завадить нам радіти життю та отримувати позитивні емоції. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.